Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – проблеми та загрози інформаційній безпеці. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, які правила захисту даних у комп'ютерних системах ви знаєте, які загрози можуть виникнути під час роботи в інтернеті, та які особисті дані потрібно захищати і які ризики із цим пов'язані. У зв'язку зі зростаючою роллю інформаційно-комунікаційних технологій у сучасному суспільстві проблема захисту даних від втрати, викрадення, спотворення або пошкодження потребує посиленої уваги. Вирішення цієї проблеми сприяє забезпеченню інформаційної безпеки як окремої особистості, організації, так і всієї держави. Інформаційна безпека – це стан захищеності систем передавання, опрацювання та зберігання даних, при якому забезпечено конфіденційність, доступність і цілісність даних. Під конфіденційністю розуміють забезпечення доступу до даних на основі розподілу прав доступу, захисту від несанкціонованого ознайомлення, до яких даних право доступу мають усі користувачі, до інших – певні групи людей, а є особисті дані, доступ до яких може мати тільки одна людина. Доступність означає забезпечення доступу до загальнодоступних даних усім користувачам і захист цих даних від блокування зловмисниками. Цілісність передбачає захист даних від їх зловмисного або випадкового знищення чи спотворення. Також під інформаційною безпекою розуміють комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності даних від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, внесення змін чи знищення. Деструкція – це порушення або руйнування нормальної структури чого-небудь. Останнім часом до питань інформаційної безпеки включено питання інформаційного впливу на особистість і суспільство. У лютому 2017 року указом президента було затверджено доктрину інформаційної безпеки України, яка визначає національні інтереси України в інформаційній сфері, загрози їх реалізації, напрями і пріоритети державної політики в інформаційній сфері. Життєво важливими інтересами суспільства та держави визнано такі, як захист українського суспільства від агресивного впливу деструктивної пропаганди, захист українського суспільства від агресивного інформаційного впливу, спрямованого на пропаганду війни, розпалювання національної та релігійної ворожнечі, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом або порушення суверенітету і територіальної цілісності України, Усебічне задоволення потреб громадян, підприємств, установ і організацій усіх форм власності в доступі до достовірних та об'єктивних відомостей. Кримінальним кодексом України передбачено кримінальну відповідальність за порушення інформаційної безпеки. З технічної точки зору, залежно від результату шкідливих дій, можна виділити такі загрози інформаційній безпеці. Отримання несанкціонованого доступу до секретних або конфіденційних даних, порушення або повне припинення роботи комп'ютерної інформаційної системи, отримання несанкціонованого доступу до керування роботою комп'ютерної інформаційної системи, знищення та спотворення даних. Значна частина загроз інформаційній безпеці виникає внаслідок користування ресурсами інтернету. Основні загрози інформаційній безпеці з мережі інтернет – це потрапляння в інформаційну систему шкідливого програмного забезпечення, вірусів, троянських програм, мережевих хробаків, клавіатурних шпигунів, рекламних систем та такого іншого. Інтернет-шахрайство, наприклад, фішинг, це вид шахрайства, метою якої є виманювання персональних даних у клієнтів онлайн-аукціонів, сервісів з переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів. Несанкціонований доступ до інформаційних ресурсів та інформаційно-телекомунікаційних систем, наприклад, у результаті цілеспрямованої хакерської атаки, тобто дій, що спрямовані на порушення штатного режиму функціонування системи, порушення доступності її серверів, отримання несанкціонованого доступу до конфіденційних відомостей і порушення цілісності даних. Потрапляння комп'ютера до бот-мережі через приховане встановлення програмного забезпечення, яке використовується зловмисниками для виконання певних, найчастіше протиправних дій з використанням ресурсів інфікованих комп'ютерів. Такими діями можуть бути розсилання спаму, добір паролів перебором усіх можливих варіантів, отримання персональних даних про користувачів, крадіжка номерів кредитних карток, паролів доступу, атаки з метою відмови в обслуговуванні, так звані DDoS-атаки, щоб <clears throat> порушити до деякого інтернет-сервісу шляхом перевантаження його обчислювальних ресурсів. Крадіжка особистості – це несанкціоноване заволодіння персональними даними особи, що дає можливість зловмиснику здійснювати діяльність від її імені.
Ви знаєте, що смартфони – це мобільні телефони, доповнені функціями персонального комп'ютера зі своєю операційною системою та іншим програмним забезпеченням. Тому для смартфонів характерні ті самі загрози, що і для стаціонарних комп'ютерів: віруси, троянські програми, мережеві, рекламні модулі та інше, які орієнтовані на різні типи мобільних пристроїв. Як і стаціонарні комп'ютери, смартфони можуть потрапляти до ботнет-мережі. Найчастіше смартфон постійно увімкнений, має підключення до мережі інтернет, завжди розташований поруч із власником, містить різноманітні пристрої введення-виведення, такі як мікрофон, відеокамеру, GPS-навігатор та інші. Часто смартфон забезпечує доступ до грошових рахунків в оператора мобільного зв'язку, у системі онлайн-банкінгу або інших. Усе це підсилює небезпеку. Існують шпигунські програми, які зловмисники використовують для шпигування за користувачем смартфона. Використовуючи їх, можна перехоплювати повідомлення про всі здійснені дзвінки, дізнаватися вміст смс-листування та дані про відвідані сайти, знімати камерою телефона оточення користувача, визначати його місце розташування, включати мікрофон і записувати всі розмови. Ще один аспект загрози для користувачів мобільних телефонів полягає в роботі з платними послугами. Підписка з використанням СМС на онлайн-гру, певний сайт, будь-який сервіс, який вимагає регулярну оплату, може призводити до списування з рахунку значних коштів. Іноді такі СМС можуть надсилатися троянськими програмами. Однак не всі користувачі дбають про безпеку та встановлюють антивірусне програмне забезпечення на свої смартфони. Соціальна інженерія – це наука, що вивчає людську поведінку та фактори, які на неї впливають. У наш час результати досліджень із соціальної інженерії часто використовують зловмисники для маніпуляцій, щоб спонукати людину виконати певні дії чи розголосити конфіденційну інформацію. За даними Української антивірусної лабораторії «Зілля», антивірус наразі більшість заражень шкідливими програмами комп'ютерів і мереж відбувається шляхом обману користувачів з використанням методів соціальної інженерії. Найбільш поширені прийоми, які використовують зловмисники, це надсилання електронних листів, зміст яких спонукає користувача відкрити прикріплений до листа файл, створення сайтів, які дуже схожі на справжні, але отримання логінів і паролів користувачів. Це один із прийомів фішингу. Комбінація двох попередніх методів, тобто надсилання електронного листа з пропозицією перейти на фішинговий сайт.
Людські слабкості, такі як жадібність, нечесність, честолюбство та інші, також часто використовують для досягнення зловмисної мети. Троянські програми найчастіше потрапляють на комп'ютер під час спроби користувача використати неліцензійне, тобто зламане програмне забезпечення, у якому міститься прихований троянський модуль. Також троянські програми містяться в генераторах кодів і так званих кряках, тобто програмах для зламування платних програмних засобів. Для того, щоб максимально уникнути загроз під час роботи в інтернеті, варто дотримуватись певних правил. Розглянемо поради, що надані спеціалізованим структурним підрозділом Державного центру кіберзахисту та протидії кіберзагрозам Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Використовуйте тільки ліцензійне програмне забезпечення. Установлюйте програми тільки з офіційних джерел. Перед установленням читайте відгук інших користувачів, якщо вони доступні. Установлюйте та оновлюйте антивірусне програмне забезпечення як на стаціонарні, так і на мобільні комп'ютери. Бажано, щоб оновлення антивірусних баз здійснювалося регулярно та автоматично. Використовуйте надійні паролі. Не використовуйте на різних інтернет-ресурсах один і той самий пароль. Змінюйте його регулярно. Приєднуйтеся тільки до перевірених Wi-Fi мереж. Не відправляйте важливі дані через публічні та незахищені Wi-Fi мережі. Установлюйте фільтр спливаючих вікон у браузері. Не відкривайте повідомлення електронної пошти від невідомих вам осіб і прикріплені до них файли, яких ви не очікуєте. Перевіряйте сертифікат безпеки сайтів у вигляді замка в адресному рядочку браузера та URL-адреси веб-сайтів, щоб визначити, чи не підроблений сайт ви відвідуєте. Будьте обережні, якщо в адресному рядочку браузера відображені інші позначки. Інформацію або не захищено, з'єднання із сайтом неконфіденційне, незахищено або небезпечно. Уникайте перегляду таких сайтів. Подумайте про можливі ризики для вас перед тим, як викласти щось у мережу інтернет. Дуже легко розмістити дані в мережі інтернет, але дуже складно їх видалити з неї. Створюйте резервні копії важливих для вас даних, зберігайте їх на носіях даних, відключених від мережі інтернет. Корисним є створення в операційній системі Windows облікового запису користувача, який не має прав адміністратора. Якщо під час роботи в інтернеті з таким обліковим записом на комп'ютері потрапить троянська програма, вона не буде запущена на виконання.
Для користувачів електронної пошти та соціальних мереж рекомендується використовувати додаткові заходи безпеки. Один з них – це двохетапна перевірка. Двохетапна перевірка – це спосіб входу до облікового запису, при якому потрібно, крім уведення логіна та пароля, виконати певну додаткову дію, наприклад, увести код, отриманий в СМС, на електронну пошту або в голосовому повідомленні. Також для дуже важливих акаунтів використовуються унікальні зовнішні накопичувачі та зчитувачі біометричних даних. Для користувачів смартфонів є окремі рекомендації. Не телефонуйте на незнайомі номери. Уважно контролюйте послуги, на які ви підписуєтеся. Установлюйте мобільні додатки лише з офіційних магазинів. Уважно стежте за тим, які дозволи вимагає програма під час установлення та оновлення програмного забезпечення на мобільних пристроях. А зараз давайте виконаємо завдання. Ознайомимося з повним текстом порад для безпеки в мережі інтернет та порівняємо їх з правилами інтернет-безпеки від профспілки працівників освіти і науки України. Зверніть увагу, які рекомендації збігаються, з якими загрозами це пов'язано. Знайдіть на сервісі YouTube відео з теми «Основи інформаційної безпеки». Перегляньте його. Запишіть у зошит рекомендації з інформаційної безпеки, які раніше ви не знали. Давайте підсумуємо. Що таке інформаційна безпека? Які основні складові має інформаційна безпека? На які види поділяються загрози інформаційній безпеці залежно від результату шкідливих дій? Які загрози інформаційній безпеці виникають унаслідок користування ресурсами інтернет? Що таке соціальна інженерія? Що таке ботнет-мережа? Яких правил потрібно дотримуватись під час роботи в інтернеті? Домашнє завдання. Вам необхідно опрацювати конспект та знайти в інтернеті абетку інформаційної безпеки від А до З. Ознайомтеся з термінами та поняттями інформаційної безпеки. Запропонуйте свої терміни для доповнення цієї абетки. На цьому урок завершено. На все добре!